Інструкційна картка складається з таких завдань. Перше завдання – ознайомтеся з поданими нижче теоретичними відомостями. Знайомтеся з ними. Завдання 2. Потрібно виконати 10 задач, які ми будемо виконувати на окремих аркушах книги Microsoft Excel з назвою «Фінанси, прізвище», і листи будемо нумерувати за номером задачі. Зверніть увагу, що в інструкційній картці представлено виконання перших 5 задач. Шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту задачі ви будете виконувати самостійно. Виконуємо задачі. Спершу ми маємо створити файл книгу «Фінанси, прізвище» і далі на окремих аркушах виконувати задачі. Створюємо файл книгу «Фінанси, прізвище». Кнопка «Пуск», програма Microsoft Excel. Створюємо нову книгу, одразу зберігаємо її, так як сказано в інструкційній картці. Фінанси і ваше прізвище. Моє Городник, я вказую своє, кожен з вас вказує своє. Зберегли, створили книгу. І починаємо виконувати задачу 1. Ви прийняли рішення вносити 2000 гривень кожного року при нарахуванні 11% річних на спеціальний пенсійний рахунок, який ви відкрили 3 роки тому і вже накопичили 7500 гривень. Якщо через 35 років ви виходите на пенсію, то яку суму отримуєте? До задачі представлено хід виконання. Потрібно перейменувати лист 1 на БС, на листі сформувати таблицю обчислення майбутньої вартості внеску, так як вказано на рисунку 9.1. Будьте уважні, намагайтеся формувати таблиці відповідно в тих комірках, які у вас представлені в інструкційній картці до лабораторної роботи. Зверніть увагу, що внесок та внески є від'ємними значеннями, тому що ці кошти ви вносите на рахунок. Що це означає? Що ми з вами кожного року вносимо по 2000 гривень. Так, вони в нас ці кошти нібито є, але ми ними зараз не користуємося. Тобто реально їх в нас для використання немає. Тому ми ставимо знак мінус. Отже, перейменовуємо лист та формуємо таблицю. Лист перейменували на БС і таблицю сформували. Починаємо виконувати завдання. Обчислюємо. Для обчислення майбутньої вартості нам потрібно скористатися фінансовою функцією БС. Переходимо в меню формули, обираємо фінансові, з переліку вибираємо БС.
З'явилося діалогове вікно «Аргумент функцій». Спершу вказуємо на ставку 11% обрали. Далі кількість періодів у нас це наші роки 35, ПЛТ періодичні внески обираємо 2000, ПС 7500. Це те, що ми з вами накопичили. І тип обираємо комірку, де в нас вказано тип. Обрали. В результаті ми отримаємо 972 490 гривень 49 копійок. Отже, за таких умов при незмінній відсотковій ставці за 35 років ми зможемо накопичувати вказану суму коштів. Якщо ми зараз змінимо тип, замість нуля поставимо одиницю. Різниця в тому, що коли ми ставимо 0, відсоток нараховується в кінці періоду, якщо одиниця навпаки на початку періоду. Ставлю, змінюю на одиницю, зверніть увагу, що сума в нас змінилася до 1 мільйона 47 тисяч 640 гривень 19 копійок. Ось в чому різниця між обраними типами. Розглянемо на прикладі цієї задачі інші можливі варіанти, якщо ми будемо внески здійснювати кожного кварталу. Знову викликаємо функцію BS, обираємо ставка 11%, кількість періодів у нас 35, періодичні внески 2000, але оскільки ми будемо вносити один раз на квартал, в році 4 квартали, тому ми цю суму маємо помножити на 4. ПС незмінне 7,5 тисяч. В результаті ми отримаємо 3 мільйони 22 тисячі 27 гривень 82 копійки. Розрахуємо, коли ми будемо вносити 2000 гривень один раз на пів року. Знову ж ставка 11, кількість періодів 35, ПЛТ 2000 ми маємо помножити на 2 в році 2 півріччя. ПС 7,5 тисяч. Якщо в умові задачі вам не сказано, коли здійснюється нарахування відсотків, це означає, що відсотки нараховуються в кінці періоду і ви тип можете не обирати. В результаті ми отримаємо 1 мільйон 655 тисяч 669 гривень 60 копійок. Розрахуємо, якщо ми будемо вносити по 2000 гривень кожного місяця. Ставка 11, кількість періодів 35, внески 2000, пам'ятаємо, що в році 12 місяців, значить множимо на 12, І ПС 7,5 тисяч. В результаті отримаємо 8 мільйонів 487 тисяч 460 гривень 70 копійок. Як ви бачите, чим частіше ми будемо вносити певну суму коштів на рахунок при незмінній процентній ставці впродовж певного терміну, тим більшу суму коштів ми отримуємо в кінці нашого вкладу. Виконали першу задачу лабораторної роботи. Виконуємо другу задачу. Компанії потрібно 1,5 мільйона гривень через 3 роки. Визначити, яку суму необхідно внести компанію зараз, щоб до кінця третього року внесок збільшився до 1,5 мільйона гривень, якщо процентна ставка складає 8% річних. Хід виконання. Лист 2 перейменовуємо на ПС, на листі формуємо таблицю обчислення теперішньої вартості внеску. І для обчислення теперішньої вартості внеску будемо користуватися функцією PS. Лист перейменували, таблицю сформували. Отже, обчислюємо теперішню вартість внеску. Вибираємо фінансову функцію PS. Нагадую, всі функції йдуть у нас в алфавітному порядку. Аргумент функції вводимо. Ставка 8%, кількість періодів 3. ПЛТ в нас немає, нам в задачі не сказано, що ми будемо вносити якусь суму коштів з якоюсь періодичністю. Пропускаємо. Далі БС у нас 1,5 мільйона гривень. Обрали і клікнули ОК. В результаті ми отримали від'ємне значення, і воно підсвічене червоним кольором. Завжди функція PS у нас має від'ємне значення, тому що це та сума коштів, яку ми сьогодні з вами маємо внести на рахунок для того, щоб в результаті накопичити якусь суму. Можемо зробити наступний висновок, що для того, щоб компанія за 3 роки накопичила 1,5 мільйона гривень при відсотковій ставці 8%, потрібно сьогодні внести на рахунок 1 мільйон 190 тисяч 748 гривень 36 копійок. Переходимо до виконання третьої задачі. Нам потрібно розрахувати, через скільки років вклад розміром 10 тисяч гривень досягне значення 100 тисяч гривень, якщо річна процентна ставка по вкладу 13,5% річних і нарахування відсотків проводиться щокварталу.
Маємо лист 3 перейменувати на КПЕР, на листі сформувати таблицю визначення кількості періодів. Лист перейменовуємо, таблицю формуємо. Для обчислення будемо користуватися функцією КПЕР. Лист перейменовано, таблицю сформували. Обчислюємо фінансові, обираємо функцію КПЕР. Ставка 13,5%. Періодичних внесків в нас немає. В нас є один внесок, це 10 тисяч гривень, які ми внесли. І ми бажаємо досягти суми 100 тисяч гривень, це буде БС. Зверніть увагу, що в умові задачі сказано, що відсоток нараховується кожного кварталу. Тобто ми маємо отриману відсоткову ставку розділити на 4. Розділили. В результаті ми отримуємо 69,37 кварталів. А нас просять визначити, через скільки років. Тобто ми з отриманих кварталів маємо тепер отримати знову ж таки роки. Маємо результат поділити на 4, ділимо. В результаті ми отримаємо 17,34 років. Тобто через 17,34 років наш внесок 10 тисяч гривень при постійній відсотковій ставці 13,5% досягне 100 тисяч гривень. Переходимо до виконання четвертої задачі. Клієнтові банку необхідно накопичити 400 тисяч гривень за 2 роки. Клієнт зобов'язується вносити кожного місяця постійну суму під 9% річних. Якою повинна бути ця сума? Лист 4 маємо перейменувати на ПЛТ. На листі сформуємо таблицю розрахунок щомісячних внесків. Для розв'язування задачі будемо користуватися фінансовою функцією ПЛТ. Лист перейменували, таблицю сформували. Викликаємо фінансову функцію ПЛТ. Ставка 9%, кількість періодів 2, майбутня вартість внеску 400 тисяч. ПС ми пропустили, оскільки в нас не було початкового внеску.
В результаті ми знову ж таки отримаємо з вами від'ємне значення 191 387 гривень 56 копійок. Проте це буде розраховано річний внесок. В задачі ми маємо розрахувати щомісячний. Це означає, що ми маємо отримане число розділити на 12. В результаті кожного місяця клієнт має вносити на рахунок близько 16 тисяч гривень, а саме 15 тисяч 948 гривень 96 копійок. Переходимо до виконання п'ятої задачі. В п'ятій задачі ми маємо обчислити річну процентну ставку для позики розміром 33 тисячі гривень строком на 4 роки та річним погашенням по 10 тисяч гривень 800 за умови, що займ повністю гаситься. Лист маємо перейменувати на ставка. На листі формуємо таблицю розрахунок процентної ставки. Для виконання цієї задачі ми скористаємося функцією ставка. Лист перейменовано, таблицю сформували. Викликаємо фінансову функцію ставка. Кількість періодів 4. Періодичні внески 10 800, адже ми кожного року маємо вносити цю суму коштів. ПС 33 тисячі. Чим ПС відрізняється від БС? ПС – це те, що ми на сьогоднішній день взяли. Це наша з вами позика. Тому ми її вносимо в аргумент ПС. БС в нас немає, натискаємо ОК. В результаті ми отримаємо 11,7%. Тобто за таких умов процентна ставка буде складати 11,7%. Ми з вами виконали перших 5 задач. Нагадую, що шосту, сьому, восьму, дев'яту та 10-ту задачі ви виконуєте самостійно. Уважно читайте умови задачі, щоб ви правильно використали відповідні фінансові функції КПЕР, ставку, БС, ПС та ПЛТ.